Світ потребує істини, доброти, терпіння. Плакати з такими написами днями можна було побачити в різних куточках світу. Ці заходи проводять прихильники мирної практики Фалуньгун, а істина, доброта та терпіння – основоположні принципи цієї школи вдосконалення та медитації з Китаю. Цього року, двадцятого липня, виповнюється рівно двадцять п'ять років, відколи комуністична влада в К Н Р почала жорстоко придушувати Фалуньгун через його масовість. Люди в різних країнах закликають припинити ці репресії, називаючи їх найжорстокішими та найнесправедливішими в історії людства. Це Вашингтон, С Ш А. Тут проводять мітинг і парад центральними вулицями та вечір пам'яті зі свічками.
I was in elementary school.
Я навчалася в початковій школі.
My mom was uh, kidnapped in the eyes of my teachers, but after the persecution, mo- a lot of friends and teachers, they isolate me in the school, which make me feel sad and hard to be accepted.
Мою маму викрадали кілька разів. Я завжди була старанною ученицею в очах вчителів. Але коли почалися репресії, багато вчителів і моїх друзів відвернулися від мене, і я залишилася сама. Мені було дуже важко.
Very beautiful, uh, very heartfelt.
Дуже красива подія, але водночас дуже сумна.
I was in tears coming through here.
Коли я одну за одною бачила фотографії людей, закатованих до смерті, я плакала.
It's really sad. All of I saw pictures of all of the people that have been, you know,
Це дуже сумно.
За даними правозахисників, загиблих під час цих репресій можуть бути десятки тисяч. Водночас багато хто з них, можливо, став жертвою насильницького вирізання органів. Це підтвердив проведений кілька років тому в Лондоні трибунал щодо Китаю.
As a German, I'm very familiar with uh, what state-run persecution is.
Як німець, я добре знаю, що таке репресії з огляду на історію нацистської Німеччини. Це був страшний час.
It was horrifying then, and it's still horrifying what's going on with an organ harvesting.
А зараз жахає те, що в Китаї в людей вирізають органи.
Це Японія. Тут паради Фалуньгун проходять головними вулицями Токіо та Осаки. На заходах також виступили японські політики. А це вже Південна Корея, Сеул. Заходи починаються з медитації на Ратушній площі в центрі міста і закінчуються парадом вулицями столиці.
Маю дуже імпульсивний характер. Почавши практикувати, я став уважнішим до інших. Удосконалення себе за принципами істини, доброти й терпіння допомагає бути спокійним і сповненим енергії.
Масштабні заходи Фалуньгун також відбулися в Австралії та Новій Зеландії. Це мітинг у центрі Сіднея.
Мене арештовували чотири рази і ув'язнили на сто вісім з половиною місяців. Я провела в тюрмі понад дев'ять років своєї юності. Я зазнала на собі найжорстокіших репресій.
Країни всього світу не повинні миритися з переслідуванням практикувальників Фалуньгун, коли ми порушуємо питання прав людини, зокрема переслідування уйгурів та тибетців.
У Канаді парад та мітинг пройшли в Торонто.
Ми всі маємо право вибору в житті. Комунізм забирає це право.
У Німеччині провели заходи в Берліні, Франкфурті, Мюнхені, Дюссельдорфі та інших містах. До міжнародного заклику припинити репресувати своїх однодумців приєдналися й українські послідовники цієї практики вдосконалення душі та тіла.
Я вважаю, що українцям потрібно знати інформацію щодо того, що практикувальники Фалунь Дафа репресують в Китаї.
А, тому що правда, інформація про це, знання про це допомагає відрізнити, що є добре, що погане, відрізнити, на яку сторону потрібно стати людині.
Попри багаторічне придушення в Китаї, Фалуньгун зараз займається понад сто мільйонів осіб більш ніж у ста країнах світу. Окремі люди, а також уряди різних країн зазначають, що ця практика дуже корисна для фізичного та психологічного здоров'я людини та суспільства загалом.